Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 1 березня, 736-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора після перерви були пуски іранських дронів камікадзе від росіян, 4 штуки. Під ударами були Дніпропетровщина та Запоріжжя, але 4 з 4 дрона наші хлопці збили. Ще росіяни керованою авіаційною ракетою атакували Донеччину. Там, на жаль, збиття немає. І 5 ракетами С-300 атакували Харківщину, Донеччину і Херсонщину. Теж збиттів немає. В Одеській області минула доба пройшла спокійно, а сьогодні близько 9 ранку на одному з одеських пляжів ДСНСники підірвали міну. Тому деякі одесити чули вибухи. В сусідній Миколаївській області в районі Очакова та Дніпробузького лимана тричі минулої доби були російські обстріли. Є руйнування, але жертв серед цивільного населення немає. Херсонщину росіяни також кожної доби обстрілюють. Там є руйнування досить суттєві і двоє людей травмовані минулої доби після російських обстрілів. А із гарних новин минулої доби, навіть сьогоднішньої ночі, так це на Росію там летіли якісь невідомі безпілотники. Цього разу в Ніжегородську область по якомусь військово-промисловому заводу. Поки що відео прильотів немає. Почекаємо. Та і також почекаємо гарні новини. Може, знову російські літаки десь там впадуть або щось прилетить на Росію. Всім, крім росіян, гарного дня.